Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Як я і обіцяв, коли знімали останнє відео, сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, і в нас третє відео виходить по маточках F нуль, які приїхали до нас з Німеччини від Яна Краутера, Карніка Зінгер, лінія С шістдесят чотири. Сьогодні ми дивимося червіння маточок. одинадцятого числа ми, десятого числа ми робили відводочки, одинадцятого числа приїхали маточки і ми їх е, підсаджували в вулики. Про що е, знято відео, перше відео. Друге відео п'ятнадцятого липня ми випускали маточки і контролювали прийом. А сьогодні, дев'ятнадцяте, ми перевіряємо червіння. І так, будемо дивитися. Силочки на попереднє відео будуть у вас зараз на екрані, і я зроблю в описі. Кого інтересує, можете переглянути. І так, відводок вуликові номер шістдесят чотири. Тут ми перше випускали маточку п'ятнадцятого липня. В слідуючому вулику випускали шістнадцятого липня. Так, дивимось наявність маточки і її червіння. Акуратненько виймаємо рамочку. Вони мені такі дорогі, що і боїшся взяти. Так, на цій рамочці дуже багато налупилося молодої бджілки. І що в нас є? У нас є вже червіння. Є в деяких комірках і молочко навіть. Е, якщо вже є молочко, значить маточка почала червити. Дивимося, засіяно повністю низ. Якщо уважно придивитися. Яйця на одній рамці. Тепер дивимося другу рамочку.
От ходить наша красуня, королева, яка сіє по цій рамочці. Номер її отак. Повністю все засіяно. Це все говорить про якість маточки. Е, в нас е, получається, що маточка почала сіяти. Вона не сьогодні почала сіяти, а почала десь на другий день після того, як ми неї випустили. Тобто бджілки кормили маточку вже в кліточці. Все гаразд, закриваємо цей відводочок. Є посів. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте, і через чотири дні, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять четвертого, я думаю, ну, з понеділка ні, а вівторок двадцять п'ятого попробуємо зробити прививочку. Так. Один відводочок, все гаразд. Дивимося другий. Вони по силі однакові. Ось і ходить наша маточка зразу. Так, і дивимося ми її червіння. Тут в затінкові я добре не бачу. Я ще не бачу. Темна рамка. Зараз глянемо на слідуючій рамочці. Маточка повненька, крупна. Ні, є яйця. Червиться теж. Зараз спробуємо подивитися на світлішій рамці. Буде краще видно. Ой. Не крепко вона світліша, але... Ні, та маточка посіяла ще тільки поки на одній рамочці.
Ну, вона на день була пізніше випущена. Теж все гаразд. Закриваємо. Маточки розсіються. І е, я планую їх на слідуючій неділі, щоб вони набралися сили до зими, е, добавити їм по рамці печатного розплоду. На цьому наше коротеньке відео буду закінчувати. Ще раз повторюся, кого інтересують, як ми утримували, робили відводки, підсаджували, випускали маточки. Дивіться по силочках в описі. Все, до побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!